І знову я в Австрії, і знову красоти, гори, сонечко світе, сніжок біленький, хмари над горами. Яка краса! Просто неймовірна, просто. Простояв в середу цілий день, сьогодні четверг, 11 лютого. Зранку кинули загрузку, ще тільки кинули місто. 90 кілометрів від точки, де я стояв. Жду, чекаю смс-очку на точну адресу загрузки, а поки включив відео, щоб показати вам, які красоти тут. О, так і смс-очка вже прийшла. Написано точний адрес. Треба буде зараз знайти десь паркінг, стать, ввести точний адрес в навігатор, щоб уже знати точно, куди їхати. А це і паркінг 5 кілометрів у нас написало на знаку. Добре, значить, зараз ми ще ось оцю гору на відео подивимося. І до нових зустрічей. Всім вітання. Отака от гора, а внизу поселення, якесь містечко, селище, СМТ австрійське. <laughs> Да, ну тут можна знімати і знімати, і далі теж гора, ну я не знаю, це капець якийсь. Ну мені подобається Австрія, такі тут краєвиди шикарні, просто неймовірні, я балдею. Камера ще того всього не передає, ну то телефон. Аби був HD відеорегістратор, то було б круче. Тут і ялинки такі, сосни зліва, але вони темно, їх не видно. Так, 2 кілометри до паркінга. Ну добре, шановні, всім вітання.